Ігор Миколайович, по-перше, вітаємо вас зі святами, а по-друге, скажіть, будь ласка, що можете сказати саме про сьогоднішні поєдинки, про атмосферу і взагалі про літні турніри під егідою Федерації футзалу Києва?
Я хочу сказати, що я дуже велике враження на мене сьогоднішні матчі призвели, коли я побачив, з яким азартом грають гравці, які швидкості, які в них швидкі прийняття рішень. Це дуже видовищний напрямок футболу, і вже багато років футзал займає гідне місце у футбольному житті міста Kyiv. Дуже багато бажаючих грати у футзал від дітей, юнаків до дорослих. Дуже багато команд, які беруть участь у різноманітних змаганнях. І дуже символічно, що сьогодні змагання Суперліги чемпіонату «Нескорена столиця» завершився у дні свят, державних свят України. І я дуже вдячний, як голова Асоціації футболу міста Kyiv, всім, хто взяв участь в організації цих змагань. Це і департамент молоді і спорту КМДА, це і Федерація футзалу міста Kyiv, і небайдужі спонсори, керівники клубів, які наполегливо працюють на протязі всього року, щоб всі змагання з футзалу проводити на найвищому рівні.
Цей літній турнір вже традиційно є таким проміжним етапом між минулим сезоном офіційним і наступним сезоном, який вже скоро стартує. І чого ви очікуєте саме від наступного сезону і як Асоціація футболу Києва готова надалі сприяти подальшому розвитку футзалу у столиці?
Це дійсно є перехідним турніром. Як кажуть, втягуються у чемпіонат, який розпочнеться у жовтні місяці. І ми чекаємо в першу чергу, це якомога більше команд, щоб заявилися у чемпіонат, і щоб як можна більше команд вийшли на професійний рівень і підтримували славу київського футболу у всеукраїнських змаганнях. Зі свого боку ми намагаємось сприяти саме в організаційних питаннях. Ми зараз обговорюємо питання, щоб арбітраж, який сьогодні є в Асоціації футболу у великому футболі, допомагав проводити і обслуговувати матчі футзалу. Це для нас дуже важливо. Крім того, ми залучаємо гравців команд, які грають у великому футболі, до цих змагань. І для нас найголовніше, щоб Весь год був непреривний цикл проведення футбольних змагань. Це і пляжний футбол, і футзал, великий футбол. І ми дуже раді, що сьогодні багато бажаючих грають у різні види футболу, тому що футбол об'єднує, футбол – це є двигун розвитку. І я вважаю, що сьогодні і Федерація футзалу міста Kyiv, і Асоціація футболу міста Kyiv займають гідне місце у футбольному господарстві України.
І ще таке питання, враховуючи те, що вже скоро стартує футзальна Ліга чемпіонів, і вперше в історії дві команди з Kyiv саме представлятимуть Україну у цих змаганнях. І для вас, як президента Асоціації футболу Kyiv, який приділяє увагу і футзалу, я думаю, це теж важливий момент, особливо зараз.
Безумовно, для нас дуже важливо, коли наші київські команди виходять на професійний рівень. І у великому футболі ми опікуємося командами, і у футзалі, і у пляжному футболі. Для нас це дуже важливо, тому що наше підростаюче покоління, наші юні футболісти повинні тягнутися за майстрами м'яча і досягати тих результатів, які вони досягають у професійному футболі. Для нас це дуже важливо.
Дякую.
Дякую вам.